Привіт! Наші університети втрачають людей. Так коментує Даніл Гетьманцев нову ініціативу з підняття заробітних плат вчителям до рівня асистент викладач тридцять тисяч, старший викладач тридцять три тисячі, доцент тридцять шість тисяч, професор тридцять дев'ять дев'ятсот тридцять тисяч гривень. І пояснює це тим, що треба зберегти кадри і потенціал. Отже, хочу сказати, що практична реалізація цієї ініціативи буде трохи інша. Чому? Бо а, університет має кошти з двох джерел. По-перше, це державне фінансування і обсяги грошей, які він отримує для частини персоналу з державного бюджету. І друга частина – це заробітна плата спецфонду, тобто гроші, які університет або академія отримує за рахунок студентів-контрактників. Відповідно, якщо ми збільшимо заробітну плату, посадові оклади, і держава свою частку збільшить, а частина, яку університет отримує за допомогою спеціального фонду, вона не зросте по факту, тому що контракти заключені на весь період навчання, чотири роки бакалаврат, півтора роки магістратури і таке інше. Відповідно, частину викладачів а, треба буде шукати, університету буде шукати кошти для того, щоб заплатити іншій частині викладачів. Звісно, що університет ці кошти не знайде, бо кількість контрактників скорочується, як і кількість тих людей, які вступають на навчання. Відповідно, університети будуть змушені скоротити кількість ставок. Отже, мета збільшити, залишити людей в освіті і, відповідно, збільшити їм оклади, повернеться до того, що навпаки скорочить кількість ставок і частина людей піде з освіти. Чому так? І тому, що не буде вистачати фонду заробітної плати для того, щоб платити усім підвищені заробітні плати. І хочу сказати, що, на жаль, практика така, що підуть не ті, які гарно працюють, а підуть ті, які не є своїми, а свої залишаться. Така національна традиція української освіти. Підписуйтесь на канал, де прибуток, будете знати більше.